Добрий день. А десяточок яєчок дасте?
63.
Даю. Тримайте. А що ви робите?
Що?
Ми ж за 200 домовимось?
З вас 130. О, з вас 63 гривні.
100.
Що ви це саме?
За 200 ми з вами домовимось?
Ні.
Як це? Вам же ж не вигідно. 10 яєць.
63 гривні 10 яєць.
Поняв, даю. Тримайте.
На що мені 400?
Що?
Що ви чули?
То ви ж десь 10 дали, 63 одне яйце.
Молодой чоловік.
600, 630 гривень я маю дати. А я вам за 200 кажу, давайте домовлятись.
Так, беріть ось оце. Беріть здачу.
Ні-ні-ні-ні-ні. Це ваше. Як це?
Так, візьміть.
Ні-ні-ні. Так як це? Це ж не чесно.
Беріть і йдіть.
Ні. Хай так буде. Здачі не треба. Вам не вигідно ж так. Я вам маю 600 дати.
Мені все вигідно. Десяток 63 гривні. Візьміть здачу.
Маю ще давайте 200 ще даю.
Ви що чудите?
600 буде.
Ні, не треба.
Ви домовляємось чи ні?
Ні, нате ваші гривні.
Чого? Ні, я не беру. Я втічу зараз. І пісенька буде спета.
Тікайте.
600 домовляємось.
Все.
По рукам.